Діви, вітаю! Розклад для вас з двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Ви наповнені, ви себе почуваєте прекрасно. Можливо, це людина, яка з вами поруч, але вам потрібен час на те, щоб обдумати якусь ситуацію. Ви відчуваєте, що вам потрібно побути наодинці і знайти рішення для свого питання. Ви його обов'язково знайдете. Подивимося ситуацію, яка чекає на вас на цьому тижні. Можливо, ситуація пов'язана з судом, з державними органами, або також це якась ситуація, яка вкаже на те, що хтось отримав по заслугах. Подивимось, що заважає вам. Дуже ви навантажені. Навантаження дуже сильне на вас, ви це відчуваєте, вам дуже тяжко, але у вас немає варіантів, ви тягнете, тягнете, тягнете і йдете до цілі. Як би тяжко вам не було, ви все рівно дійдете до цілі, я вірю в це. Подивимось пораду карт для вас. Відпустіть трішки ситуацію, тому що скільки б ви не вплив... не намагалися на неї вплинути, нічого не може, не можете вдіяти, тому що ситуація зависла, і це не залежить від вас. Потрібно трішки відпустити. Цей час не пройде дарма. На дні колоди ми бачили, що вам потрібно побути на самоті і обдумати. Так і ця карта показує, що зараз у вас ось ви склали руки, підвисли, ви не можете нічого вдіяти, але ця ситуація піде вам на плюс, вам прийде підказка, рішення. В цій тиші ви зможете знайти рішення. Ось. Вам потрібно зробити баланс між вашими цілями і вашими можливостями. І тоді ви зможете рухатись вперед. Ви дивитесь на нові горизонти, але необдумано не варто бігти. Спершу обдумати, які у вас є можливості, чи дають вони вам реальну допомогу дійти до ваших цілей, і тоді ви рухаєтесь. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, та ви зможете дарувати цю любов оточуючим. До наступних зустрічей!